Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Як ви почуваєте себе сьогодні? Я хочу поговорити, чи можливо, взагалі, чи можливо життя без зусиль? Чи можливо жити з легким внутрішнім станом? Чи можливо не докладати внутрішніх зусиль, адже зусиль фізичних ми маємо докладати до життя, якщо нам треба щось зробити з речами в нашому житті. Фізичні зусилля – це цілком іначе. Але щодо емоційних зусиль, щодо напруги всередині. І як у вас з цим? Колись чула про зону комфорту, може і ви чули, що для того, щоб вийти з зони комфорту, треба, по-перше, до неї прийти, да? Війти в зону комфорту. Щодо зусиль. Звідки ці зусилля в цілому? Іноді нам здається, що зусилля треба прикладати, докладати, тому що життя є складне, трудне, важке. І потрібно докладати зусилля. Або зусиль, так. Поможіть мені, лінгвісти української. А, але що як ми можемо робити те, що треба робити, без стресу, без зайвих думок і без зусиль емоційних? Що як ми можемо не додавати внутрішнього напруження до життя, свого життя? Тому що іноді нам здається, що це хтось повинен в тому, що ми відчуваємо стрес, що нам потрібно докладати зусилля. Або зусиль, так, радше кого чого. Але це не хтось. Це ми з вами. Це ми робимо для себе, проти себе. Краще буде казати так. Отже, коли ми стоїмо перед якимсь завданням життя, Кожен день прості або складні завдання життя, які нам потрібно виконувати. Ми можемо вибирати, як дивитися на ці завдання життя. Чи дивитися на них, на ніби їх не повинно у нас бути. Адже вони є. Вони є. Але вони є, і тому їх потрібно робити. І є речі, які нам легше робити, а є, які трудніше, ми докладаємо зусиль. Але що як ми можемо вибрати любити ті речі, з якими нам трудно, тому що вони є. Треба зробити це, тому що це наше життя, ми його живемо. І коли ми можемо любити, ви, ви знаєте, як ми легко робимо все це, що любимо робити. Яке ваше улюблене заняття? Що ви любите робити? Я люблю робити що завгодно зі своєю донькою, наприклад. Я люблю читати. Я не докладаю зусиль, щоб читати мої улюблені книжки. Я не докладаю зусиль, щоб а, проводити час зі своєю донькою. Я не докладаю зусиль, щоб співати. Бо я люблю. Що ви любите? Які у вас думки, бачення речей, якісь справ, які ви любите? І вони з легкістю йдуть. Вони не відбирають сили, вони не виснажують, навпаки. Вони додають сили. Ми не витрачаємо свій ресурс на ці речі, правда? Що як ми можемо не брати окремі частини життя, нашого життя з вами? Я не знаю, яке життя стоїть перед вами, яке завдання перед вами зараз, що вам приносить життя. Але я знаю, що якщо ви людина, як я, то, напевно, якісь речі ви любите, якісь м- не дуже. Що як ми могли би не додавати супротиву до речей, які нам повинні робити. І тоді, тоді ми могли би поменшити те, скільки зусиль ми додаємо до свого життя. Адже сили нам потрібні. Я, я говорю до вас саме в підтримку ваших сил, вашого ресурсу. Щоб у вас було більше, більше сил. І перепрошую за мою українську. Я... Це моя четверта мова, можна так сказати. Хоч народилася я і виросла в Україні, але це я з Миколаєва. І останні п'ять років я живу в Польщі. І можна казати, що я докладаю зусиль, щоб розмовляти українською, але ні. Моєму мозку, мізку направді треба докладати яких зусиль, але не мені. Тому що це є від серця. Все, що ми робимо від серця, ми не докладаємо зусиль. Що як ми можемо жити цілий час від серця? Тобто не робити нічого автоматично або з зусиллями, але спиратися, я не знаю, чи є таке слово, а, яке слово там повинно бути? М- стояти на своїх цінностях, на вартощах, як мовить. І, і тоді, коли ми дивимося на світ через наші цінності, це по-іншому постає перед нами. Ми можемо жити без зусиль, не виснажувати себе, адже в житті достатньо, достатньо ситуацій, речей, обставин, які ускладнюють нам життя. І ми можемо не додавати ускладнення іще й зсередини нас.
Я не кажу, щоб ви зробили, тому що я так вам запропонувала. Ні. Дайте шанс цьому, про що я говорю. Припустіть, що, може, це можливо. Якщо не зовсім без зусиль, але ну хоч би ж докладати трохи менше зусиль. Якщо ми можемо жити від серця, адже саме тоді ми живемо без зусиль. Якщо ми можемо жити від серця кожен день, кожен день нашого життя, то цей кожен день сьогодні від серця може бути добрим. І цього достатньо сьогодні, тому що це все, що ми маємо. Ми маємо сьогодні. І маємо ці завдання від життя. І ми можемо любити життя від серця. Цілком, не тільки частини. Ці завдання, які нам потрібно робити, адже ми можемо любити їх від любові. І тоді кожен наш день буде добрим. Я так вважаю, принаймні. Доброго дня вам. До завтра.